Привіт, друзі! Давайте з вами спитаємо ангелів-охоронців в інформаційному полі, яке знаходиться коло нас, які поради українським жителям від ангелів-охоронців на наступний тиждень. Кожному, кожному українцю, який живе в Україні, на Україні. Ангел-охоронець хоче сказати такі речі, що на цій неділі з двадцять сьомого березня по друге квітня нам ангели-охоронці розповідають і докладають, і радять. Що нам радять ангели-охоронці? Вони нам кажуть, що є якийсь у нас обман, якого ми не знаємо ще, якась недосказаність, чогось ми не знаємо, все в таких лунних, темних енергіях. Що далі? Ті, хто жде помощь гуманітарну, допомогу, подарунки, обов'язково на цій неділі получите. Обов'язково прийде. Друге. Ідуть домовленості по військовим справам. Нам важко. Ідуть домовленості по військовим справам. Це ми, це такі нам прикриваються тайни. Далі. Далі, далі. Дивіться, ми ждемо той допомоги. Вона обов'язково прийде. Прийде. Ангели-охоронці, що ще чекать українцям, які живуть в Україні? Підскажіть, у нас війна, ми переживаємо. Дуже обмірковуйте те, що вам предлагають. Якщо у вас є вибір, дуже-дуже думайте уважно. Ангели-охоронці повідомляють нам, що будуть у нас радісні новини. Держіться в купки, держіться в групках, дружимо, любимо. Ангели-охоронці, що ще ви підскажете людям, які живуть в Україні? Що будуть дуже добрі новини від військових. Да?
І, будь ласочка, ангели-охоронці, підскажіть людям, які живуть в Україні, на Україні, що ще на цій неділі ми повинні знати, які підсказки? Працюйте, працюйте. Зось тройка, тройка е, динаріїв – це праця, праця сумісна. Хто як може, так і ми будемо працювати. Кожний на своєму фронті. Ангели-охоронці. І ще, будь ласка, дайте підсказку українцям, які живуть в Україні. Що ще поки буде важко, ще поки дуже багато роботи. І чим заспокоїться українцям, які живуть вдома в Україні? Які підсказки? Чим заспокоїться? Кое-хто до когось прийде в гості, кое когось ждуть, і він обов'язково повернеться. Ходіть один до одного, надо буть разом. Любимо, дружимо, віримо. Дякуємо ангелам-охоронців, інформаційне поле землі за такі підсказки. Бажаю вам гарної неділі. Дякую за увагу. Якщо подобаються наші зустрічі, я буду дуже рада вашим лайкам, вашим коментарям. Як у вас справи? Пишіть, що ще будемо питати з вами. Обіймаю кожного з вас.